Вітаю вас, добрі люди! Після останнього відео виникло чимало запитань у коментарях щодо Рубі Роман. Тож цим відео ми поставимо всі крапки над «і» щодо цього дивовижного винограду.
Так-так, це не друкарська помилка. І очі вас не підводять. дванадцять тисяч доларів. За одне єдине гроно винограду. Це, до речі, реальна аукціонна ціна. І отут виникає абсолютно логічне запитання. Що, ну, що може робити виноград дорожчим за автомобіль? Давайте з'ясовувати.
Отже, знайомтеся, Рубі Роман, або, якщо дослівно, рубіновий римлянин. Це, знаєте, не просто сорт винограду, це справжній символ японського прагнення до абсолютної досконалості у виноградарстві. Його батьківщина – префектура Ісікава, і там він уже став справжньою легендою.
І знаєте, щоб наш розбір був максимально точним і об'єктивним, скажу одразу. Вся інформація, яку ми сьогодні обговорюємо, взята з детального аналітичного матеріалу під назвою «Рубіновий стандарт японської досконалості».
А тепер просто вдумайтеся в ці цифри. чотирнадцять років. чотирнадцять років кропіткої щоденної роботи селекціонерів. Вони перебрали чотириста, уявіть собі, чотириста різних експериментальних лоз. І з усього цього різноманіття лише одна, одна єдина дала ті самі плоди, які відповідали їхньому баченню ідеалу. Це вже не просто робота, це якась одержимість якістю.
Гаразд, але селекція – це лише частина історії. Основна причина такої, скажімо прямо, космічної ціни криється не стільки в агрономії, скільки в унікальній юридично-економічній моделі. Називається вона клубна система. І ось тут ми підходимо до найцікавішого.
Так що ж це таке клубний сорт? Це не просто рослина, це, по суті, ціла бізнес-імперія, збудована навколо однієї ягоди. Вона включає в себе патент на сорт, тобто ніхто інший не може його вирощувати. Далі йде ліцензія, яку отримує лише суворо обмежене коло виробників. Додаємо сюди найжорсткіші, просто драконівські стандарти якості і, звісно, потужний розкручений бренд. По суті, це закритий елітний клуб, куди неможливо потрапити з вулиці.
І знаєте, що найцікавіше? Ця система вигідна абсолютно всім учасникам. Подивімось на таблицю. З одного боку виноградар. Він отримує стабільно високу ціну, гарантований збут через спеціальні аукціони і потужну маркетингову підтримку від асоціації. А що ж покупець? А покупець отримує стовідсоткову гарантію якості, статусний ексклюзивний продукт і повну простежуваність. Тобто він точно знає, хто, де і як виростив це гроно. Це ідеальний симбіоз.
Але чому саме Японія стала батьківщиною такої моделі?
А все насправді дуже логічно, якщо скласти докупи кілька факторів. По-перше, крихітні площі землі. По-друге, дуже висока вартість робочої сили. По-третє, національний культ якості та естетики в усьому. Ну і вишенька на торті – це їхній унікальний ринок подарунків, де дорогі ідеальні фрукти вважаються предметом розкоші. Їм просто вигідніше виростити одне гроно за двісті доларів, ніж десять кілограмів за п'ять.
Отже, давайте підсумуємо цю частину однією ключовою фразою, яка все пояснює. Запам'ятайте її. Це не агрономічний термін, а юридико-економічна модель. Саме в цьому криється секрет ціни. Це бізнес, ідеально побудований навколо однієї рослини.
Добре, з економікою та юридичними тонкощами розібралися. Але ж головне питання залишається. А що ж зі смаком? Чи вартий він, ну, скажімо, ціни непоганого автомобіля? Давайте перейдемо до найсмачнішого, до сенсорного досвіду. Що ж відчуває людина, куштуючи ягоду за чотириста доларів? Це не просто з'їв і забув. Ні, дегустацію Рубі Роман можна розкласти на п'ять окремих чітких етапів. Це справжня подорож для наших рецепторів від аромату до довгого-довгого післясмаку. Ну що, пройдемо її крок за кроком?
Етап перший. Аромат. Все починається ще до того, як ягода торкнеться язика. Уявіть собі запах стиглої садової полуниці, солодкої червоної черешні і ледь вловимий відтінок малини. І, що важливо, жодних зелених трав'янистих нот. Це чистий, теплий десертний аромат, який вже налаштовує мозок на щось абсолютно неймовірне.
А тепер увага! Перший укус. Це миттєвий вибух соку в роті. Солодкість настільки інтенсивна, що перша асоціація – це мед або густий цукровий сироп. При цьому кислотність практично не відчувається. І найголовніше – абсолютно ніякої гіркоти чи терпкості. Враження одне – це не фрукт, це готовий вишуканий десерт.
Але це ще не все. Далі смак починає розкриватися, ніби квітка. Через кілька секунд проста прямолінійна солодич перетворюється на складний багатошаровий букет. З'являються ноти червоних ягід, відтінок гранатового соку, легкі квіткові тони, схожі на троянду, і навіть нотки карамелі. Смак стає об'ємним.
Тепер про те, як це відчувається в роті. Текстура – це щось неймовірне. М'якоть одночасно і щільна, і дивовижно хрустка. Сік не водянистий, а густий, майже маслянистий. А тонесенька шкірка абсолютно не заважає. Вона не дає гіркоти, а просто лопається з таким приємним характерним клацанням, вивільняючи весь цей нектар.
І коли, здавалося б, усе закінчилося, починається п'ятий етап – післясмак. Він дуже довгий, солодкий, з нотами меду та червоних ягід, які залишаються в роті десять, а то й двадцять секунд. Це надзвичайно довго для винограду. І жодного кислого чи неприємного хвоста. Просто чиста, приємна солодкість до самого кінця.
Такий ідеальний смак – це результат не тільки геніальної селекції, а й просто неймовірної агрономічної дисципліни. Але як? Ну от як вони досягають такої стабільної досконалості? Це ж не магія. Давайте зазирнемо за лаштунки.
І ось вам цікавий технічний нюанс. Рубі Роман – це не кишмиш, тобто він не є безнасінним від природи. Щоб кожна, абсолютно кожна ягода була ідеальною, без кісточок, виноградарі застосовують спеціальні стимулятори росту за дуже складною і точною технологією. Це ще один рівень тотального контролю над якістю.
І ось ми підійшли до вершини цієї піраміди досконалості – це категорія преміум. Щоб потрапити в цей найвищий клас, кожна ягода в гроні має важити понад тридцять грамів, а саме гроно мати ідеальну еталонну форму. Відбір настільки жорсткий, що тільки вдумайтеся, бувають роки, коли з усього гігантського врожаю жодне гроно не дотягує до цього стандарту.
Отже, ми з вами пройшли весь шлях від економіки і права до смаку і агротехніки. Час підбивати підсумки і дати остаточний вердикт. То в чому ж його справжня унікальність і чому він викликає стільки суперечок?
Дуже часто можна почути відгуки, мовляв, ну, солодкий виноград і що? Я їв солодший. Нічого особливого. І це, до речі, цілком справедливе запитання. Чому ж виникає таке враження розчарування?
А відповідь насправді криється у психології, у наших очікуваннях. Коли ми чуємо про таку ціну, ми підсвідомо чекаємо на якийсь шокуючий, екзотичний смак, якого ніколи в житті не куштували. А реальність Рубі Роман, вона інша. Це не екзотика, це доведення класичного, знайомого всім смаку винограду до абсолютної бездоганної чистоти.
Отже, наш головний висновок – цінність Рубі Роман не в екзотиці, а в ідеальному, вивіреному до мікрона балансі смаку, аромату і текстури, де немає жодного, навіть найменшого дефекту. Це не незвичайний виноград, це, можна сказати, максимально правильний виноград. І в цьому полягає його геній – досконала класика, яка стала можливою завдяки унікальній бізнес-моделі та фанатичному прагненню японців до ідеалу. Лайки, підписка на канал дуже вітається. Тисну долоню.